Щоб накопичити дитині на майбутнє, достатньо відкладати всього п'ятдесят гривень на день. Показую, як це зробити. п'ятдесят гривень в день – це за місяць у нас виходить півтори тисячі гривень. За дванадцять місяців у нас виходить вісімнадцять тисяч гривень. Якщо дитина у вас малого віку, то ви спокійно її можете накопичувати до повноліття або до двадцяти п'яти років. Коли дитина буде доросла, їй само собою потрібні будуть гроші на навчання, на житло, одним словом, на стартовий капітал в доросле життя. Умовно візьмемо, що ви вже з цього року почали відкладати своїй дитині по вісімнадцять тисяч гривень і будете це робити на протязі двадцяти років. За цей термін самих лише грошей ви накопичите триста шістдесят тисяч гривень. Ми розуміємо з вами, що через інфляцію ці гроші вони знеціняться, тому важливо відкладати їх там, де на них будуть нараховуватися відсотки. Виникає питання, де їх відкладати? Однозначно відповідь не в банки, тому що банки сто відсотків за такий довгий термін збанкрутують. Я рекомендую накопичувати своїм дітям в міжнародних страхових компаніях. Там є сто відсотків гарантія, що ваші гроші не пропадуть. Крім того, вам будуть гарантувати дохід. І на сьогоднішній день дохідність в середньому складає чотирнадцять відсотків річних. В цих компаніях працює складний відсоток. Таким чином, через двадцять років самих лише відсотків може бути в два рази більше, тобто сімсот двадцять тисяч гривень. Таким чином, ваша дитина через двадцять років зможе забрати собі капітал у вигляді одного мільйона вісімдесяти тисяч гривень. Навіть враховуючи те, що ми отримаємо втричі більше, тому потрібно враховувати інфляцію і свої кошти кожного року індексувати. Що означає індексувати? Це означає, що кожного року потрібно відкладати, е, трошки більшу суму в залежності з урахуванням збільшення цін. Тобто це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність своїх грошей. В яких саме компаніях робити такі от довгострокові накопичення, відповідаю в своєму телеграм-каналі. Посилання залишив в описі сторінки. Підписуйтесь, друзі, розбирайтесь в цій темі, обов'язково все перевіряйте, не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями, а також прокоментувати.